Всім привіт! У нас відлига, бачите, в мене за спиною все порозмерзалося, все відтало, сніга нема. І почались певні проблемки з котлом. Тому сьогодні розкажу, чому дим може йти в хату від пічки чи від котла, чого його не витягує туди, куди треба. Розберемо усі причини і всі методи, як ці причини подолати, якщо це можливо, звісно. Умовно, причини можна поділити на два розділи. Перше — це зовнішні, з якими ви практично нічого не зможете зробити. І друге — це внутрішні, які можна виправити. Перша зовнішня причина — це низький тиск всередині будинку і зовні. Через це утворюється зворотна тяга і дим тяне у нас якраз в хату йде. Ось ми розтопили котел і бачите, димок іде трохи всередину. Воно пахкотить так не сильно, але тим не менш будемо зараз чистити його. Друга, це може бути, коли сильний вітер може задувати всередину дим і знову ж таки утворюватися трохи зворотна тяга. Але це все проходить і далі воно працює нормально. Ще один момент, коли ви тільки розтоплюєте пічку чи котел, і у вас дим може не одразу тяга нормально з'являтися. Дим може трохи йти в хату чи в інше приміщення. Це може виникати якраз через те, що у нас на дворі холодна погода і утворюється так звана пробка з низькою температурою повітря. Відповідно, гарячому повітрю складнувато буває пробитися через цю пробку, але вона з часом зникає, коли розігрівається повітря і пробивається ця пробка. Тобто минут хвилин 15 і воно все зникає. І тоді вже нормально йде, у нас витягується весь дим з приміщення. Бачите, в нас дощ шурує, але димок все одно йде, і він у нас не темний, а світлий. Ще одна проблема, яка може виникнути, це коли у нас дуже гарно утеплений будинок, саме приміщення, де знаходиться пічка чи котел, і стоять пластикові вікна, все максимально кругом закриті всі щілинки, і є перепад тиску на дворі і всередині. Відповідно, повітря також, дим може йти всередину. Тоді ми просто треба вирівняти тиск, трошки привідкрити віконце, щоб воно вирівнялося, і далі вже працюємо. Ну і переходимо до внутрішніх причин. І тут, звісно, основна — це забруднення, забивання сажею і попелом димаря, з якого виводиться, власне, дим. Розкажу за свою ситуацію. В минулому році ми, це ще в 24-му, в позаминулому, виходить, ми тільки поставили котел, у нас було не так багато дров, а тому просушених, власне, дров було небагато, а тому ми підпилювали ще Ті дерева, які нам були не потрібні. Власне, шовковицю в першу чергу ми випилювали, у нас тут її було багато заростей. Шовковиця, та, яку ми випилювали, була недостатньо просушена. Тобто вона полежала десь місяць в дровнику, і після цього ми вже її кидали в топку, бо дров тупо не було. І відповідно у нас дуже-дуже швидко забивалася труба. Хочеться сказати вихлопна, але ні, димар забивався, і воно все там накопичувалося на стінках, і дуже швидко все це призводило до того, що дим ішов в хату. Два основних вида деревини, які найбільше забивають вам димохід, це шовковиця і сосна. Це ті, з якими я, власне, зіштовхувався, скажімо так. Особливо, якщо вони сирі, причому сирі не в тому плані, що вони у вас там десь промокли, а іменно якщо це ось свіжа була шовковиця, ви її спиляли, закинули в топку, то там через день-два у вас вже буде настільки димохід забитий, що його доведеться чистити. Ну і якщо ви топите мокрими дровами, то теж незалежно від породи, очікуйте того, що димохід буде забиватися. Там набагато гірше тепловіддача, вони не всі згорають, відповідно, більше сажі з них утворюється, і вона забиває вам димохід. Особливо, коли у вас висока вологість повітря, це дощі, відлига, то воно ще скаплюється також на стінках і швидше забивається той димохід. Ну і от, в минулому році ми топили там переважно шовковиця була в нас, були гілки абрикоси. У нас розломана була абрикоса, яку треба було перепиляти, порубати на дрова, воно все не встигло висохнути нормально, і ми ним топили. І зараз покажу, до чого це призвело. Он, якщо бачите, на димоході такі вм'ятини, то я намагався вибити, трошки побити по трубі, для того, щоб воно все обсипалося вниз. Дійшло до того, що я заліз туди на кришу, он у нас куди труба виходить, і гатив по тій трубі, щоб воно обсипалося, тому що дим валив зі страшною силою в хату. Я перелякав пів села, того що це було серед ночі, але треба було щось робити. Он ви бачите відмітини. Ну, димоход у нас зроблений якісно, тому він витримав, слава Богу. Все я повибивав. Ще один важливий момент. Сажа у нас накопичилася наверху. Тобто під отією кришкою. Зараз покажу її. Ось у нас кришечка, там є зовсім невеличке звуження, але там найбільше у нас сажа контактує з вологою, і там вже найбільше накопичується її. І якщо отут по всій длині труби його більш-менш просто можна оббити, просто похлопавши рукою, то там це справжня проблема. А тому димоход Потрібно прочищати повністю до самого верху. Не вийде так, що ви просто, як мені совітували, і як я вам ось зараз відео покажу, постукати по трубі, і, в принципі, все, воно вже там просто ладошкою легенько похлопав, і воно вже все обтрусилося.
Якщо засмічення не критичне і вам просто трохи треба його прочистити, бо погода сира, то достатньо так похлопати по трубі, і воно допомагає. Звісно, це якщо є тяга нормальна.
Та отам зверху якраз остається сажа, і потім вона не дає диму виходити, у вас все йде всередину, відповідно, вогонь погано горить, воно не прогорає, і відповідно сажі накопичується ще більше.
Ну, давайте подивимось, що у нас відбувається власне в цій коробочці, куди зсипається сажа. Це не саме страшне, що було, коли я її відкривав. Я періодично її чищу, але буває набагато гірше.
Ще одна проблема, яка може виникати, ось бачите, після того, як я почистив, водичка нормально стікає. До цього вода, оскільки була сажа всередині в оцій ось коробочці, там сажа забила дірку, вода не виходила, в результаті знову ж таки дим іде в хату. Хоча вона знаходиться нижче від труби. Ну і головне питання, як з цим усім справитися. Є куча народних методів, там і картошка, і всякий крохмал там кидають, і ще куча всього, коли ви і соль кидають теж на дрова, коли ви топите, підкидаєте всякі там речовини, і воно типа должно лучше прочищати вам труби. Чисто теоретично так, ми пробували, нам не сильно воно допомогло. Ми кучу цих всіх народних методів попробували, воно нам не сильно помогло. Багато хто каже, що їм допомагає. Є іще продаються, я вставлю зображення сюди, продається, називається колода для прочистки труб і спеціальний порошок для прочистки димоходів, котлів, там, пічок і такого іншого. В чому головна перевага таких засобів? Ви зробили все просто по інструкції, вам не треба докладати ніяких зусиль, зробити все просто по інструкції, як там написано робити. Як правило, там треба вам розпалити багаття, да, в пічці. Годинку воно погоріло, ну там в інструкціях сказано, як точно робити. Годинку воно погоріло, ви підкладаєте оцю бревно для очистки чи посипаєте, додаєте цей хімічний засіб під час горіння, і воно вам прочищає димохід. І також пічку, котел воно вам почистить від сажі. Там за рахунок різноманітних хімічних додатків воно все це зв'язує і Змінює структуру самої сажі, за рахунок цього вона краще обсипається. І ще дуже класний плюс у цих штук, що їх можна використовувати, коли у вас димохід не прямий, а, наприклад, коли у вас груба зроблена. Да? Тобто вам треба, щоб воно прочистило не тільки верхню частину, скажімо так, а і всі канали, по яким рухається дим. Головний же недолік всіх цих штук — це те, що вони у нас одноразові. Да? Тобто ви пакет купили там за 200-300 гривень, ви його використали і на тому все. Для наступного очищення вам треба знову купувати той засіб і знову все прочищати. Є другий варіант, це коли у нас іде механічна очистка, це отакий от йоршик. Йоршик береться по діаметру, підбирається по діаметру вашої труби. Отут у нього спеціальний болтик для кріплення. Воно накручується, пардон, там не болтик, а гаєчка, і вона накручується на спеціальні, вона наборна ця штука йде. Там в комплекті до цього йоршика ви можете ще купити, скільки вам потрібно метрових палочок. І палочки скручуються між собою, і ви таким чином чистите собі трубу. Головна проблема в тому, що сам йоршик стоїть, там, коштує в районі 200-300 гривень, і кожна оця метрова палка коштує також по 200-300 гривень. Умовно, у мене труба 6 метрів, то мені потрібно було, окрім цього йоршика, докупити ще скільки? 7 палок, да? За що ж мені ще й держатися треба буде. От. Множимо хай на 200 гривень, це ще виходить в нас 1400, да? До самого йоршика. Який вихід? Взяв дві трьохметрові пластикові труби, взяв пайку. Ну, це якщо є у вас пластикові труби, в мене були залишки після ремонтів усіх, в мене тих пластикових труб тепер ще на 2 роки вперед. Якщо є залишки пластикових труб, під'єднуємо, впаюємо туди, розігріваємо, впаюємо туди болтик відповідного діаметра, прикручуємо гаєчкою отой прекрасний йоршик і далі чистимо трубу. Знову ж таки, для того, щоб у вас нормально працював димохід, його потрібно очищати повністю до самого верху. Тому що якщо ви внизу почистили і все хорошо, і вроді би воно вже не йде нікуди, у вас йоршик вроді не пролазить далі, це може бути помилка. Тому що в мене таке було, він просто застряг там в одному місці.
Через те, що було багато сажі, я думав, що вже все почистив, а ні, там оказалося ще сажа, і через це воно все одно в мене нормально не працювало. А якщо у вас під самим верхом іде цей забито, то відповідно вся система не буде нормально працювати. Дуже рекомендую в перший раз, коли ви будете це все робити, щоб хтось стояв і спостерігав за отією от кришкою. Бо в мене йоршик вилетів наверх, отуда виліз в дірочку, і застряв там. І вертати його звідти досить проблематично, а видно його тільки на просвіт. Он, бачите, там невеличкий просвіт, і тоді його видно. Тому наступного разу в мене дружина стояла, спостерігала, чи виліз той йоршик наверх, чи не виліз. Бо тому що коли він там застряв, я думав, що я і поламаю всю цю палку, ще й йоршик там останеться, коротше, справився, називається. Але ні, все обійшлося, йоршик акуратно достали, вичистили все, і воно нормально у нас працює тепер.
Ну, а ось результат після того, як ми почистили трохи сажу, от ту коробочку я почистив, бачите, дим навіть не пахкотить. Хоча може ще пахкотіти через те, що в нас низький тиск і відлига.
Ну і ще невеличкі рекомендації під кінець. Перше, якщо вам треба пришвидшити, щоб оця прибралася повітряна пробка холодного повітря, щоб швидше воно у вас прогоріло і краще дим ішов, то використовуйте ту ж звичайний папір, газетка там чи картонка. У нього він швидше у вас прогорить, менше диму у вас піде в хату, а швидше прогріється повітря і краще буде виходити потім. Друге, дуже-дуже обережно використовуйте оці хімічні засоби для чистки, особливо коли у вас погана тяга. Якщо у вас буде дуже погана тяга, воно погано прогоратиме. По-перше, у вас же ж опять, знову ж таки, ідуть в середину будинку, буде йти мало того, що дим від дров, так ще й з хімічними різноманітними сполуками. І можна отримати банально отруєння. Тому обережно з цим. Перевіряємо тягу перед тим, як все це діло робити. І не треба його так, щоб наверняка, давайте двойну порцію, щоб гарантовано прочистило. Це може призвести до того, що дуже сильно підніметься температура, та сажа загориться і буде взагалі бідося. Так що треба з цим, отак як написано в інструкції, так ми інструкцію й виконуємо, а не займаємося самодіяльністю. Ну і третє, щоб у вас менше засмічувалися труби, димохід, треба, звісно, топити сухими дровами, акації якої-небудь, Дора. Іншими деревами, не такими маслянистими, як та ж сама сосна, але маємо те, що маємо, які дрова у вас є, такими ви й будете топити. І я це знаю, і ви це знаєте. Але краще їх просушити. Сушитися вони повинні десь півроку, тоді у них оптимальна температура, оптимальна вологість, і воно тоді гарненько все горить, не димить і не пихкає. Ну, а там же ж вже як буде получатися. На цьому все. Якщо вам цікава сільська тематика, якісь поради в плані життя в селі, підписуйтесь на мій канал, на канал моєї дружини. В неї там також про наше сільське життя розповідається, але трішки інші аспекти. Якщо захочете підтримати мій канал, відповідні всі посилання будуть в закріпленому коментарі і в описі до цього відео. Зустрінемось, ми працюємо далі.